Хамон, прошутто, бастурма, полендвіца, пармська шинка, пршут, балик. Якщо всі ці назви для вас не порожній звук, то ви розумієте, що мова йде про сиров'ялених м'ясних делікатесах з усього світу, які цінують за неповторний смак і аромат. Зрозуміло, приготувати повноцінні знамениті іспанський хамон і італійське прошутто в домашніх умовах нереально. Їх виготовляють з особливих видів м'яса, тварин часом тримають на особливій дієті, а сам процес в'ялення займає, в залежності від рецепта, від 6 до 36 місяців. Саме тому ці делікатеси з часом набувають насичений гармонійний смак, який так цінується гурманами. Спочатку в'ялення – один з найдавніших способів консервації продуктів, але і в східноєвропейської, польської, російської, білоруської, української кухні, а також кухнях багатьох балканських народів існують не менш смачні і ароматні національні аналоги. Ось їх то ви без праці можете приготувати вдома. У такого домашнього в'ялення маса переваг: ви вибираєте ті види м'яса і спецій, які подобаються саме вашим домашнім, регулюючи гостроту і пряність смаку, не використовуєте штучних барвників і консервантів. Самі стежте за процесом і можете його регулювати, отримуючи більш м'який або більш щільний продукт. Готують такі домашні делікатеси з різного виду м'яса. Це можуть бути свинина, яловичина, телятина, баранина, конина, навіть гусятина і курятина. На в'ялення беруть найм'якші безкісткові шматки шию, практично позбавлену сала корейку, грудинку, ніжну вирізку, пташине філе, грудку. Зрозуміло, м'ясо повинно бути якомога більш свіжим. В ідеалі для домашнього в'ялення м'яса потрібні лише сіль і мелений перець, але оскільки готуються такі делікатеси по всьому світу людьми з абсолютно різним смаком, давним-давно розроблені рецепти з додаванням безлічі різних додаткових інгредієнтів на будь-який смак. Це можуть бути мед або цукор, свіжий або сушений часник, пажитник, гвоздика, кмин, паприка, розмарин, чебрець, коріандр, гірчиця, лавровий лист, чебрець, імбир, зіра, оцет, всілякі готові суміші сухих трав і спецій на кшталт хмелі сунелі. Вашій увазі кілька перевірених рецептів простіше і складніше надзвичайно смачного сиров'яленого м'яса, яке нескладно приготувати вдома. Простий класичний рецепт сиров'яленого м'яса. Вам знадобляться 1 кг яловичої вирізки, 4 чл. Солі, 2 чл. Цукру, 1 ч. Меленої паприки, 0,5 ч. Меленого чорного перцю, 0,5 ч. Меленого кмину, 0,5 ч. Меленого коріандру. Приготування: м'ясо вимийте під проточною водою, ретельно обсушити паперовими рушниками, всі спеції змішайте в глибокій мисці, ретельно обваляйте м'ясо в спеціях.
Потім натріть його сумішшю з усіх боків, марлю складіть в 2-3 шари, загорніть м'ясо в листкову марлю дуже туго. Згорток обв'яжіть тонким шнуром і вертикально підвісьте вище в прохолодне, добре провітрюване місце без прямого доступу сонячних променів на 7-10 днів. В результаті марля повинна висохнути, а сама полендвіца стати щільною, але не твердою. У процесі домашнього в'ялення сирого м'яса важливо дотримуватися певних умов. Місце повинно бути захищеним від прямих сонячних променів з обов'язковим постійним рухом повітря, з температурою близько 7,1-2 і вологістю не вище 7,0. При недотриманні умов м'ясо швидше за все залишиться сирим всередині, але виявиться засохлим зовні. Зберігайте сиров'ялене м'ясо в холодильнику. На стіл подавайте в якості закуски, нарізавши тонкими скибочками. Сиров'ялений свинячий балик в розсолі по-домашньому. Вам знадобляться 1 к безкісткової свинини, шия, 5 стл солі, 1-5 стл суміші мелених перців, 1 стл хмелі сунелі, 1 ч цукру, 1 ч меленого коріандру. Додатково будь-які сухі спеції за смаком. Приготування. М'ясо вимийте під проточною водою, обсушити паперовими рушниками, по необхідності очистіть від жив і плівок, змішайте сіль з цукром, сумішшю ретельно натріть шматок м'яса з усіх боків, м'ясо відправте в глибоку миску каструлю під важкий гніт і помістіть в холодильник на 3 доби. Всі ці дні регулярно перевіряйте ємність з м'ясом і зливайте утворилася рідина, а сам шматок перевертайте з боку на бік. Після закінчення зазначеного часу дістаньте м'ясо з холодильника, обсушити паперовими рушниками від зайвої рідини, змішайте в глибокій мисці сухі спеції. Ретельно натріть м'ясо сумішшю з усіх боків, марлю складіть в 2-3 шари. Загорніть м'ясо в листкову марлю дуже туго. Замість марлі можна використовувати одношарову тонку бавовняну тканину. Згорток обв'яжіть тонким шнуром і вертикально підвісьте вище в прохолодне, добре провітрюване місце без прямого доступу сонячних променів на 7-10 днів. В результаті тканина повинна висохнути, а м'ясо стати щільним, але не твердим і сухим. Зберігайте сиров'ялене м'ясо в холодильнику. На стіл подавайте в якості закуски, нарізавши тонкими скибочками. Домашня сиров'ялина баранина з часником і прянощами. Вам знадобляться 1,5 к м'якоті задньої баранячої ноги, бальзамічний оцет для суміші 1, 3 стл солі 1 стл сухого меленого імбиру 1 стл сичуанського меленого перцю 1 стл меленої паприки 1 стл хмелі сунелі, по 2 чл меленого чорного і червоного перцю 2 чл укру 1 ч, зіри для суміші 2, 2 головки свіжого часнику 1 стл, хмелі сунелі 3 ч, зіри по 1 ч, цукру, імбиру, паприки, меленого червоного, чорного і сичуанського перцю. Приготування: м'ясо молодого баранчика вимийте, обсушити паперовими рушниками, розділіть на 2-3 шматки. Всі спеції з цукром і сіллю суміш 1 змішайте в глибокій мисці, м'ясо ретельно з усіх боків обваляйте в суміші спецій. В окрему глибоку ємність насипте товстий шар солі і присипте цією ж сумішшю спецій. На цю підкладку покладіть баранину, засипте залишками суміші і зверху ще товстим шаром солі. Закрийте кришкою, надішліть ємність з м'ясом в холодильник на добу. Після закінчення зазначеного часу дістаньте баранину з суміші, промийте від солі і замочіть на годину в чистій воді, яка повинна повністю покривати м'ясо. Тим часом очистіть і подрібніть часник, а також змішайте всі спеції для суміші 2. Дістаньте м'ясо з води, ретельно обсушити паперовими серветками і рясно збризніть оцтом. Кожен шматок м'яса спершу обваляйте в часнику, потім в суміші спецій нанизайте шматки підготовленої баранини одним кінцем на гострі дерев'яні шпажки, м'ясо повинно висіти. Складіть їх пірамідкою на піднос для стійкості, зв'язавши зверху, укрийте шматком марлі, відправляйте піднос з м'ясом на протяг, наприклад, на балкон, стежачи, щоб протягом дня на нього не потрапляли сонячні промені. В'ялитися таке м'ясо, в залежності від температури повітря і розміру шматків, буде 3-5 днів. Після цього ще добу витримайте баранину в поліетиленовому пакеті в морозильній камері. Зберігайте в холодильнику домашня куряча бастурма з коньяком. Вам знадобляться 500 сирого курячого філе, грудка, 50 м коньяку бренді, 1,5 ч, солі 1 ч, цукру 1 ч, сухої суміші трав за смаком 0,5 ч, сухого меленого чорного перцю 0,5 ч, сухого меленого червоного перцю 0,5 ч, сухої меленої солодкої паприки. Приготування: курячу грудку вимийте, ретельно обсушити паперовим рушником, змішайте всі сухі спеції в одній глибокій мисці, додайте до них коньяк, ще раз перемішайте до однорідності, надішліть м'ясо в миску, кілька разів переверніть, щоб воно з усіх боків покрилося сумішшю спецій в коньяку. Потім перекладіть філе в глибоку, але вузьку ємність з кришкою, туди ж вилийте залишки суміші, закрийте і відправте в холодильник. В ідеалі м'ясо повинно лежати тісно і бути покритим маринадом. Через 2 доби дістаньте м'ясо, якщо воно сильно вологе і не ввібрало весь маринад, обсушити паперовим рушником. Якщо хочете бастурму гостріше, додатково ще раз натріть м'ясо вже сухою сумішшю меленого чорного перцю, солі і паприки. Помістіть промариноване філе на шматок нещільної бавовняної тканини або складеної в 2-3 шари марлі і ретельно щільно оберніть, щоб не було зазорів. Обмотайте тонким шпагатом або нитками.
Вивісити бастурму для в'ялення в прохолодне, добре провітрюване місце без прямого доступу сонячних променів, балкон, горище, веранда і т.п. Через 5-7 днів можна дегустувати, тканина, марля до цього моменту повинна повністю висохнути, а сама куряча бастурма стати щільною, з добре підсохлою поверхнею. Зберігайте в холодильнику, подавайте бастурму в якості закуски на стіл охолодженої і порізаної тонкими скибочками. Як бачите, нічого надскладного в приготуванні домашнього сиров'яленого м'яса немає. Сподіваємося, наш матеріал підказав вам кілька ідей для кухні. А якщо у вас є свої улюблені перевірені рецепти в'ялення будь-якого виду м'яса будинку, обов'язково поділіться ними з нашими читачами в коментарях.